Привіт, вітаю вас на каналі Слимак Блог. І хотіла би записати коротке відео сьогодні про те, що ви можете зробити в Цюріху, якщо у вас є досить мало часу, тобто 1-2 дні. Одне з те, що ви можете зробити для того, щоб побачити більше Цюріха, більше Швейцарії, це взяти тур озером, починаючи з Цюріха, і воно веде вас далі в різні маленькі містечка. Є декілька варіантів цих турів. Перший варіант – це короткий тур. Він триває 1,5 години по найближчих точках цього озера. Далі ви можете взяти довгий тур. Довгий тур триває 4 години. Це той тур, що я взяла. І як бачите, я зараз в якомусь місті. Якась зупинка в нас. Виглядає дуже епічно, бо позаду мене, якщо вам видно, бачите, ось там от є замок. Дуже хотілося б туди піти, насправді подивитися, але я взяла цей тур вже в другій половині дня, і, відповідно, назад я звідси вже не поїду, якщо вийду, скажімо так. Але якщо ви візьмете тур на 11 годину і захочете десь вийти, ви собі спокійно можете вийти і погуляти, і потім сісти на наступний не автобус, як же його назвати, на наступний кораблик і під'їхати вже пізніше подивитися, що там в інших точках. От, знову таки повторюся, є декілька варіантів турів. Довший тур на 4 години коштує 27 євро, короткий тур на 1,5 години коштує 8 євро. Перепрошую, боже, 10 євро. Та й таке. Значить, що ще? Що ще важливо пам'ятати? А, також є цікавий варіант. Ви можете взяти міні-тур. Міні-тур можливий лише літом. Літній період починається з квітня. І цей міні-тур також коштує близько 10 євро. Він триває близько години. Але все ж таки, якби поїхали, я б рекомендувала брати довший тур, бо, знов-таки, ви більше подивитеся і ви також наблизитеся максимально, максимально до Альпійських гір. Зараз я вам їх покажу. Секундочку. І ми підходимо. І позаду мене Альпійські гори. От. Також давайте я вам покажу трохи човник, на якому я їду.
Отже, човник має таку палубу, де ви можете сісти на вулиці, або ви можете сісти всередині, там є ресторан, але вам не обов'язково щось замовляти, можете просто сісти погрітися, якщо на вулиці холодно. А далі, знову таки, ви можете сісти спереду, ви можете сісти ззаду човника, як вам хочеться, що ви хочете бачити. Тому, якщо у вас є час і бажання, а я б казала на це, знайдіть час для того, щоб подивитися на природу навколо Цюріха, Швейцарії. Якщо у вас дуже мало часу в Швейцарії, це досить хороший варіант, який вам дозволить наблизитись до природи максимально, якщо ви нікуди не їдете поза межами Цюріха. Ми наближаємося до початку човника. Важливий момент. Те, що я дуже сильно шкодую, це я забула взяти з собою зарядку. На човнику є можливість зарядити ваш телефон, якщо у вас є ваша звичайна зарядка, тобто зарядка зі штекером в розетку. Тому беріть з собою нормальну зарядку. Якщо у вас, звісно, немає павербанку, ви можете зарядитися тут. Всім дякую, що ви є зі мною на каналі. Гарного вам дня і приємних подорожей. Слава Україні!
То називається море Цюріху. Ну, бо як це озеро не назвати морем? Ото ми вже півгодини пливемо, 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 і то воно все не кінчається і не кінчається. Так от. А Цюріх десь он там, от, там, де я сів. А це вже не Цюріх, це вже я десь далі їду.